Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Агросектор України зазнав прямих збитків та втрат внаслідок повномасштабного вторгнення вже на понад вісімдесят мільярдів доларів США. Зокрема, загальна вартість знищених активів становить десять цілих три десятих мільярди, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж було у квітні дві тисячі двадцять третього року. Про збитки, завдані ворогом українським аграріям, їхню фіксацію і джерела компенсації говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. З нами ЄВГЕН Середа, керівник пошкодженого агропідприємства, і Олег Ковальчук, адвокат. Панове, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що ви в нашій студії. Пане Євгене, перше питання адресую вам, як людині, як керівнику, яка, в принципі, стикнулася з неприємною, м'яко кажучи, ситуацією, а саме шкоду, яку завдає нашим аграріям ворог. Скажіть, будь ласка, чим взагалі займається ваше підприємство?
Ну, оскільки агро, да, у нас страждає більш за всього, або постраждало, то у нас агропідприємство, яке спрямоване на, на послуги агровиробникам. Це дороблення зерна, сушіння, відвантаження. Ну, все, що пов'язано з, з доробкою, відвантаженням, зберіганням зерна.
На жаль, той сектор аграрної сфери України, коли, куди ми знаємо, ворог певний період часу, та й сьогодні цілив спрямовано, аби нанести максимальну шкоду. Скажіть, будь ласка, що сталося у вас на підприємстві?
Ну, якось вранці, восьмого травня, набрав майстер зміни і сказав, що у нас вибух на, на підприємстві. І лише одне порадувало в цьому всьому, що не було жертв. Це якраз була перезмінка, люди одні уходили, інші приходили, перевдягалися, і в цей момент відбувся вибух. Як потім слідчі сказали, це була ракета, скоріш за все, це калібр. От, вона втрапила, ну, майже в центр нашого підприємства, ну і наробила і пожежі, і руйнування масштабні, і навіть сусідні підприємства від нас, скажімо так, ударною хвилею, уламками теж постраждало. Але зазначу, що, слава Богу, без жертв.
Коли вдалося стабілізувати ситуацію на підприємстві, як швидко взагалі виникла думка про те, що необхідно фіксувати ці збитки?
Ну, як швидко. Спочатку це був е, шок, стрес, так, і состояние афекта, да, ми всі займалися тим, що ми бачили, це тушіння пожежі, да, там, до кінця обстеження ситуації на предмет якихось після руйнувань, да, ну, обходячи то все, щоб не, нічого, нічого не впустити, да, на майбутнє. От. Самотужки це все робили, да, потім, ну, це все було одночасно, викликали і пожежників для того, щоб вони долучалися, оскільки пожежа була, ну, не локальна, а була розсередження за рахунок уламків. От, ну а після, ну, вже коли почали працювати до кінця спеціалісти, да, які там мали там тушити пожежі, там, ну, займатися там першочерговими там завданнями, то вже підключились, скажімо так, і юристи, да, і, ну, всі гуртом почали аналізувати, що, що за чим робити. Це не відбулося там через неділю, через три дні, да? Тобто це на наступний день вже було розуміння якихось дій, оскільки це був вихідний день, це була субота, якщо я не помиляюсь. То в понеділок ми вже писали якісь заяви в поліцію, до, до Де Ес Ен Ес, ну, про факт, да, такої події. А потім вже пішли, ну, дії, які були, ну, нам відомі про те, що треба робити. Це заяви до військових адміністрацій, до наших районних адміністрацій з відповідною, ну, заявою про те, що сталося, і з проханням проведення комплексних обстежень ситуації.
Зараз детально ми поговоримо про те, як це відбувається і наскільки прозора і проста схема дій в разі такої ситуації для аграріїв. Пане Олеже, ну давайте базове питання, власне, щоб всі, хто нас дивиться і навіть не дотичний до аграрної сфери України, розуміли, так, навіщо взагалі фіксувати збитки? Що це в перспективі надає?
Ну, можна сказати, як в історичному плані, все ж таки ми надіємося, що будуть репарації після війни, які е, е, стануться, на, надіємося, що в найближчий час. Тому необхідно фіксувати по процедурі взагалі всі збитки, які наносяться чи це фізичним особам, чи, чи юридичним особам. А перш за все, я би все ж таки розказав алгоритм, алгоритм, як це робити для юридичних осіб, ну, навіть для фізичних осіб. Оскільки перше, що потрібно зробити, можна, потрібно звернутися до органів правоохоронних органів для того, щоб прийняли вашу заяву, що є збитки по підприємству, що внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань, ви отримали витяг, Також потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування або органів військової адміністрації для того, щоб зробили акт огляду місця події, щоб вони зафіксували, що є така подія. І потім вже юридична особа все ж таки повинна провести ряд експертиз. Це може бути економічна і будівельна, в залежності від обставин. І готуватись до позову в суд щодо відшкодування збитків до країни-агресора.
Я зараз проведу аналогію, як це, на жаль, відбувається у фізичних осіб. Ну, наприклад, проста відносно така втрата, як вибите вибуховою хвилею скло. Так? Я пам'ятаю, що ті, хто стикався з цією ситуацією, розповідали, що складно, тому що, ну, наприклад, якщо на дворі погана погода, скла просто у вікні немає, людина продовжує мешкати у своєму а, помешканні, але їй необхідно дочекатися, поки підійде спеціаліст, приїде комісія, зафіксує це, аби отримати компенсацію, наприклад, з Одеської міської ради на те, щоб відновити скління. І це, ну, проблематика. Якщо йдеться про такі масштабні наслідки, як ураження агрооб'єкту, є якісь ось обмеження, що, ну, щось не треба, не варто прибирати, аби зафіксувалось це, і це також було додано до кінцевої суми?
Дивіться, ну, спочатку зрозуміло, що довжні органи, відповідні органи обстежити місце події, подивитися, чи немає вибухових речовин, чи безпечно знаходиться на даній території, і після цього вже приступати саме для того, щоб фіксувати ці е, наслідки. Відповідно, в найближчий час все ж таки потрібно провести експертизи і зафіксувати дані пошкодження. Потім, можливо, підприємство захоче вже відновлювати чи відремонтовувати приміщення. Відповідно, треба це вчасно зробити і зафіксувати, щоб у вас були документи, підтверджуючи, що саме такий, таку шкоду було завдано.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, на момент цієї події, коли почали роботу з фіксації збитків, ось зауважив пан Олег, що є, наприклад, будівельна експертиза, є економічна експертиза. Так, ви скористалися всіми можливостями щодо фіксації наслідків події?
Ну, на зараз я розумію, що ще, напевно, ні. Скільки у нас була технічна експертиза для того, щоб зафіксувати саму подію, сам факт існування технічного ушкодження або знищення, да, це вони мались експерти, які реєстрували це в відповідних органах. А далі ми в рамках судового розслідування прокуратури вони призначили свого судового експерта, судово-технічного, або судово-будівельного експерта. І от п'ятнадцятого березня у нас ця робота з ними завершилась по оцінці. Да? От, а як зараз ми вияснили, то це лише прямі збитки. Да? Ну, тобто Це зруйновано і орієнтовна вартість того, цього всього, щоб відновити. Але це не економічна, як я тепер розумію, експертиза. Так? Це,
Давайте тут детально зупинимося. Зрозуміло, я так розумію, що відноситься до прямих збитків, але давайте все одно і це проговоримо.
Е, Так, дивіться, дійсно, якщо сталася подія і було пошкоджене майно, провели експертизу будівельну, в даному випадку ви зафіксували те, що пошкоджене майно і скільки це коштує дійсно відновитися. Но також у вас живе підприємство, яке працювало, яке надавало послуги, у вас знаходилися ще, можливо, якісь товари інших підприємств, які вам постачали, і вони, мабуть, все ж таки, скоріш за все, були пошкоджені. Тому потрібно прорахувати як по економічній експертизі, тобто сам товар, а утрачену вигоду, можливо, від того товару, який ви, може, послуги надавали і хотіли отримати прибуток від, це, від цієї діяльності. Також, можливо, у вас є фінансовий план, наприклад, на п'ять років вперед, і ви, може, хочете отримати за п'ять років якийсь прибуток, мабуть, все ж таки.
ну, під час війни там нема планів на п'ять років.
Відповідно,
Тобто був процес активний, йшла робота, надання, відвантаження, сушіння.
но
Бац, зупинилося.
якщо от ваше підприємство працює, якщо було все гаразд, да, ваше підприємство би працювало, відповідно, воно би отримало прибуток, платило податки, і це було б якби в звичайному ритмі. Но зараз, на даний момент, ви не можете в повному циклі функціонувати, відповідно, платити податки і заробляти кошти в даному випадку. Відповідно, це, мабуть, все ж таки потрібно прорахувати. І для цього також робиться експертиза, яка прорахує ваші збитки.
Це приватні експерти.
Так.
От, до речі, я хотіла зупинитися на експертах. Якщо йдеться про фіксацію будівельних, так, наслідків експертизи будівельної, ну, більш-менш зрозуміло, хто і як це фіксує і робить. А от куди звертатися, до кого і де шукати спеціалістів, які здатні, наприклад, прорахувати, що через завдану шкоду підприємство простоювало певну кількість днів і тому втратило ось таку суму.
В нас є закон про експертизу, який чітко вказує, це може бути як і державні експертні установи, так і можуть бути приватні експертні установи, які мають сертифікати на даний вид діяльності. Тобто можна до кого завгодно звертатися.
А ви стикнулися на практиці, скажіть, будь ласка, які саме збитки було найважче зафіксувати, можливо, прорахувати їх вартість?
Ну, з огляду на витрачений час судово-будівельним експертом, це були, ну, прямі майнові втрати, оскільки там, ну, руйнування були колосальні. Тому воно важче за все було його прорахувати. А зерно, ну, було визначено кількість, да, яка там була.
А, так.
Це все переважилось. Ну, тобто це все набагато швидше було. Більше за все, це обладнання, будівлі, споруди.
Коли ви отримали кінцеву суму збитків, вона вас здивувала, чи ви, в принципі, більш-менш на таку суму і розраховували?
Ну, прямі будівельні витрати, десь вони співпадають з нашими, тим, що визначив експерт.
Пане Олеже, наскільки сьогодні є ось досконалими, зрозумілими і доступними для українських аграріїв порядок фіксації збитків і прорахунку їх вартості?
Ну, на даний час є деякі, скажімо так, організації, які сприяють тому, що роз'яснюють, як фіксувати, фіксувати дані збитки, алгоритм. Ну, це більш на засадах таких громадських, скажімо так, ну, засадах відбувається. Ну, нещодавно у нас другого квітня відкрився реєстр в Гаї, де буде фіксуватися дані збитки. Поки що ніхто не знає, як саме це буде відбуватися, як буде алгоритм відбуватися відшкодування. Но з юридичної точки зору, і все ж таки я наполягаю на тому, щоб це все фіксувати, проводити експертизи і подавати до суду для того, щоб, по суті, встановити факт і зафіксувати суму збитків.
Ну, давайте поговоримо про компенсацію. Власне, пане Євгене, чи отримало наразі підприємство фінансову підтримку і або компенсацію від державних місцевих органів влади за нанесену ворогом шкоду, або на що ви розраховуєте в перспективі?
Ну, збитків, завданих нам компенсації ми ще не отримували. І дуже хотілося б шви-, більш швидко якоїсь появи того алгоритму по отриманню цих збитків, оскільки, ну, це все відбулося не вчора, да, для нас, і, ну, вся фінансова робота була порушена. Це якісь кредити, якісь там домовленості для того, щоб воно не стояло, якось його відновлювати. Це великі витрати, які нам ще жодної копійки ніхто не компенсував. І, ну, не від того, що, ну, ми там щось не зробили, а від того, що ми не знаємо, як і куди далі йти, да? З тим, що у нас вже є, можливо, з тим, що нам треба ще зробити якусь, як, наприклад, економічну експертизу. То що з цим робити і до кого звертатись, ну, ще не, не зрозуміло.
Пане Олеже, вам слово. Скажіть, будь ласка, якщо поки що ми говоримо про Україну, так, на рівні держави, на рівні, можливо, місцевих органів влади, зараз є певні механізми підтримки, компенсації?
Ну, на даний час, наскільки я знаю, нема таких механізмів, щоб були прямі компенсації. Поки що таки робота йде на те, щоб зробити механізм фіксації. І все. На механізм компенсації поки що не йдеться. Це в майбутньому планується з міжнародними організаціями, з реєстрами, з обміном реєстрів, З Гаагським реєстром і з нашим Міністерством юстиції там була домовленість про те, що вони будуть взаємообмін даними робити і наповняти цей реєстр, фіксувати збитками. В майбутньому, мабуть, що будуть проходити ці компенсації. В найближчий час я розумію, що цього не буде.
Поки цього, на жаль, не відбувається, ще не зрозуміло, коли ця можливість у наших українських аграріїв з'явиться. Чи є, можливо, якісь джерела а, неурядового фінансування, можливо, підтримують саме агросектор певні а, закордонні партнери? Ну, наприклад, я знаю, що велику завжди підтримку Україні а, надають ю ес ей ді, так, як приклад. А, можливо, є до кого звернутися?
Так, є різні програми грантові, їх можна знайти в інтернеті для різних роду діяльності. Дійсно, ви, як ви сказали, і Європейський Союз виділяє багато грантових програм, і ю ес ей ді виділяє, тобто воно є в доступному доступі в інтернеті, можна ознайомитися з цими програмами і писати грантові програми і подаватися на них. Частково це, можливо, допоможе деяким підприємствам відновитися після того, як там пошкодили майно чи ще якісь дії були на цьому підприємстві.
Ну, це йдеться лише про, ну, про допомогу, яка не зовсім пов'язана з війною. Це на розвиток, на розширення якихось потужностей.
Так.
Ну, тобто посилатися на те, що ти пошкоджений і тобі якийсь буде привілей, я такого не чув.
Ні, не буде. Це, скажімо так, конкурсний підхід.
І там доволі серйозний конкурс, щоб то все для себе, ну, для тих, у кого все, ну, консалт є, і економіка, ну, керується, да, якимись там спеціалістами, де все сплачено.
Так.
Якщо це буде йтися про якісь е, середні організації підприємства, ну, важко пройти ці ю ес ей ай ді конкурси для того, щоб отримати якісь гроші.
Враховуючи цю ситуацію, інформацію, скажіть, будь ласка, ви спілкуєтеся з колегами, ви також спілкуєтеся з спілкуєтесь з представниками агросфери, зокрема на Одещині. Чи часто бувають ситуації, коли аграрії після того, як, на жаль, отримали привіт, скажімо, від ворога і отримали значні пошкодження, вони не можуть впоратися на сьогодні з ситуацією, вимушені перервати свою роботу?
Так, є знайомі, я не буду розголошувати, але це ближче до, до фронту, це Харківській області. Там, де, ну, підприємство, яке майже не існує, да, фізично. Тобто всі землі, які оброблялися, там потужності, вони або в зоні окупації, або зруйновані, і у них зараз є питання, так що в нашому випадку ми змогли щось зафіксувати, когось щось визвати, да, щоб то все як мінімум зафіксувати, то в них немає навіть такої можливості. У них є землі, які вони не можуть використовувати. І у них є землі ближче до двадцяти двадцяти кілометрів до кордону, але навіть трохи далі, ну, немає можливості визвати того ж експерта, який би то все зафіксував. Можливо, воно там заміновано, можливо, воно там пошкоджено або забруднене, або, можливо, забруднене. Тобто, якщо з майном, яке стояло, якийсь більш-менш зрозумілий алгоритм є, то з таким ресурсом, як земля, наскільки мені відомо, ну, ще, ще багато запитань, як то все, як мінімум, фіксувати.
Так, дійсно, є багато підприємств, особливо це стосується деокупованих територій на Херсонській області, де взагалі великі підприємства переробні в олійній сфері вони стоять і не працюють. Тобто, як почалася окупація, і зараз можливості працювати в них немає, тому що є обстріли, є ризики для людського життя, і підприємства не відновлюють ту роботу взагалі. Відповідно, також є підприємства, яких заміновані. Частина розмінованих земель, деякі заміновані, тобто вони працювати не можуть. Є програми, де будуть компенсовувати розмінування цих територій, але це також урядова програма, і вона, я так розумію, буде працювати цього року і, відповідно, нададуть деяку допомогу. Но я розумію, що це не все одразу, тому що багато дуже замінованих територій, і це буде, мабуть, роками відбуватися.
А скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, я пам'ятаю, деякий період часу дуже активно просувалася інформація про державну програму релокації бізнесу, так? За вашою інформацією, наскільки легко було нею скористатися? І от якщо ви наводите приклад не агропідприємства і не конкретно ситуації з землею, яка за двадцять кілометрів від лінії фронту і яку, ну, неможливо ні перевести, ні навіть зафіксувати шкоду на ній. А якщо, наприклад, йдеться про потужності, які можна перевозити, часто бізнес український користається цією нагодою?
Наскільки я знаю, це дуже малий відсоток бізнесу, який релоксував дану техніку, обладнання для того, щоб здійснити свою діяльність вже в іншому регіоні. Є випадки, це одиничні випадки, також це, на жаль, відбувається за підтримки тільки іноземних донорів, які допомагають в цьому плані, і вони релокують. Поки що за свої фінанси я ще не зустрічав, що хтось релокував свій бізнес, перевозив обладнання для роботи вже десь на Західній Україні чи в Одеській області, наприклад. Такого я не зустрічав.
А якщо говорити про міжнародний реєстр збитків, про який так ми сьогодні зауважили, скажіть, будь ласка, сьогодні у вас багато а, клієнтів в агросфері, які готові фіксувати збитки, вносити їх а, потім в реєстр і які вірять, що вони отримають компенсацію?
Це десь процентів сімдесят, ми з ними зараз працюємо. Ми Відповідно, робимо супровід даної діяльності, ми фіксуємо те, що яка і експерти, експертизи проводимо, фіксуємо і також звертаємося до суду для того, щоб зафіксувати дані ну, втрати підприємств даних.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, вашому підприємству, що допомогло вистояти в цій ситуації, продовжити роботу?
Ну, ми ще досі в цьому стані вистоюємо цю ситуацію, оскільки, ну, наслідки потужні для нас, ніхто їх не, не організаційно, ні, ні технічно, ні тим більше економічно не, не планував для себе. Да? І, ну, власники, інвестори, партнери, які, ну, згодилися зрозуміти ситуацію і сукупно змогли надати якийсь імпульс по, по, по відновленню життєздатності підприємства. Тобто ми щось змогли зробити, щось ще ні, воно чекає якихось, можливо, алгоритмів по отриманню цих грошей, щоб можна було дати, оскільки, ну, в борг під час війни не кожен готовий дати, да, і плюс воно має якусь економічну мати і доцільність, да, то навіть якщо брати, ми зараз не, скажімо так, не, не активно працюємо, да, і, ну, не кожен готовий дати на розвиток тих грошей, да, не розуміючи, а коли ж вони, ну, себе відпрацюють. Тобто, тому розуміння того, що м, це, це, це люди, да, це колектив, яким, яким треба працювати, і, ну, зупинити, зупинити підприємство, ну, доволі просто, да, почепити замок і піти, але сімдесят людей, які працюють, вони, ну, за ними ще їхні сім'ї, і це все якийсь е, соціальний захист, плюс обов'язки перед поклажодавцями, да, які у нас розмістились, і це не тільки фермера, це якісь теж компанії, які під час війни зі Сходу переміщували своє майно, да, збері... з розрахунку зберегти його у нас, але і у нас не вдалося там так само безпечно його розмістити. Тому, ну, сукупно це бажання жити і працювати далі, це обов'язок перед колективом, це обов'язки перед клієнтами, ну і бажання перемоги. Нічого не роблячи, ти її не наближиш. Тому так.
Нікому з ваших колег не хочеться побажати надбати такий досвід, який дістався вашому підприємству, але все ж таки, з огляду на те, що ви зараз проходите цей період і ви прийняли рішення продовжувати працювати і впоратись з цією ситуацією, чи могли б щось вашим колегам порадити?
Колегам яким? Тим, що в подібній ситуації,
Колегам, які, наприклад, так, колегам, які продовжують працювати, які сьогодні, як кожне, на жаль, агропідприємство України, воно може бути під прицілом ворожим, може, на жаль, опинитися на вашому місці, наперед щось могли б порадити?
ну, не зупинятися, не, не ховатися, да, а робити те, що, на що буде змога робити. Да. Головне спробувати відновитися а, і, і працювати далі. Оскільки, ну, стоячи на краще не буде. Да? Ти будеш працювати, цим ти будеш себе мотивувати, свій колектив, всі, хто поруч, поряд, бо багато вже від'їхало, і, ну, якщо всі поїдуть, то хто, хто буде працювати? А роботи багато. А, ну, уже, якщо хтось на початку, такі як ми, були в вакуумі, можливо, інформаційному, да, то зараз все те, що, ну, відбувається, воно вже а, і в ЗМІ розписано, роз, розказано, да, такі передачі, як ваші, на сайтах, в спілках агро. Ну, тобто алгоритм дій вже відомий, і, ну, не хочеться це говорити, але люди десь вже частково звикли, да, до тої війни, на жаль. Тому, ну, головне, щоб люди були цілі і бажання робити. А якщо повернутися до агро, да, до саме питання там, де було до агровиробників, то неможливість зафіксувати, вона тягне за собою, ну, ланцюг інших питань. Да? Тобто вони не працюють і в податкову, ну, вони мають звітувати, а у них немає якихось документів, які б вони, якими б вони це підтвердили, що так, так воно є. Тобто не може приїхати експерт, одне, інше, третє, ну ти ніби діюче підприємство, яке, яке не діє. Ну, хотілося б, якщо, я повторюся, в нашому випадку підприємств більш-менш зрозуміло, то для тих, хто на землі працює, там, ну, там все набагато гірше.
Пане Олеже, от якщо говорити про такі випадки, зараз є якась юридична база для таких агропідприємців, так? Бо, ну, дійсно важка ситуація. Де юре і для всіх органів, так, фінансових підприємство діє, але воно не може юридично надати докази, що воно не має змоги продовжувати свою діяльність.
Так, є така ситуація, це стосується загалом сільгоспвиробників, особливо там, де земельні ділянки заміновані. Тобто це зараз алгоритм дій такий, що підприємець звертається до військової адміністрації про те, щоб Провести обстеження земельних ділянок, чи дійсно воно знаходиться замінованим. Робиться акт обстеження, воно фіксується. Відповідно,
Оце, я вас перебив, це питання в тому обстеженні, фіксації, да? Ну, чи не вистачає ресурсу, чи, ну, тобто, чи якась інша ситуація, але до кінця не може зафіксувати. Можливо, треба комусь там спростити цю ситуацію, ну, працювати точечно.
ну, можливо.
Це питання не до вас, а до тих, хто завдає.
Я розумію. Відповідно, фіксується актом обстеження, і тоді аграрії мають право на те, щоб не оплачувати навіть банально це орендна плата. Тому що стоїть гостре питання, що є діючі договори, їх потрібно виконувати, але якщо земельні ділянки заміновані, відповідно, нема що платити орендну плату. Тому зараз це фіксується, є алгоритм подавати до військової адміністрації заяву, також подавати заяву до податкових органів про те, що дана територія замінована, відповідно, на даний період часу, поки не розміновані території, орендна плата і податок на землю не оплачується. Тому в цьому випадку такий, от такий плюс. Більше плюсів немає, на жаль.
Якщо знов-таки звернутися до ваших юридичних побажань, так, нашим агропідприємствам, які, я сподіваюся, не потраплять в таку ситуацію і їм не знадобиться інформація з нашого ефіру, але все ж таки, чи можна в певному сенсі, в юридичному сенсі, так би мовити, підстелити соломи на випадок, якщо раптом?
Е, ну, якщо підстелити соломи, все ж таки можливо, якщо є можливість зафіксувати, оцінити все майно, яке знаходиться на юридичній особі. А щоб ми розуміли до того, як, не дай Бог, станеться така подія, що, не дай Бог, там прилетить ракета, а щоб ми вже розуміли оціночну вартість даного майна. Не дай Бог, якщо це десь прифронтова зона і потім її захоплять, не дай Бог, цю зону, а у вас будуть вже підтверджені документи, що у вас вартість вашого майна була ось така. А відповідно, тоді буде вам легше звертатися і до правоохоронних органів, до реєстрів звертатися, що дане майно коштувало таку-то вартість.
Панове, я дуже дякую вам за цей ефір, дякую за присутність в нашій студії. Сьогодні, нагадаю, з нами в ефірі були ЄВГЕН Середа і Олег Ковальчук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.